Всім привіт! З вами я, Leon, і сьогодні я граю в гру в Роблоксі під названням. Я не впевнена названня, але це про дизастери. Тобто тут у нас є острів, і на нього там ідуть молнії і все таке. Скоро почнеться новий раунд. Я зараз до нього вам перемотаю. Так, я вже на карті. І у мене нам випала така карта з е, колесом огляду. Давай, давай, да. Але ні. От сюди стану і буду тут стояти, тому що я знаю, якщо там буде сильний вітер, то тоді ми, е, колесо просто впаде. Воно, кажеться, вже почалось, да. Ну, будемо чекати. А тут фізично до мене нічого не повинно трапитись. Тому. А! Ем, я помираю чи ні? Ні. Я. Я. Ха! Все летить. Там скоро колесо огляду впаде. Чи ні? Я, я вмираю, кажеться. Але треба це пережити. На вулицю виходити не буду. <gasps> Тут людина. Треба прижатися до угла і не виходити. Ай, я майже вийшов. Стоп. Чи можна сидіти в кабінці? Чи ні? Вони помирають. Треба бути обережним, тому що тут блоки падають. Ай, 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 а. Блоки вони падають. Я не хочу помирати. Ні, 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 ні. Ладно, я програв цей раунд, але думаю, наступний буде кращий. Ладно. Поки ми чекаємо, поки воно буде зноситися, почекаємо і я перемотаю вам. Так, я вже знову на карті. І я навіть не знаю, куди бігти. Ну, мабуть, туди. Чи, чи от туди. Побігу-ка я на, роке... на ракету. Мабуть, з іншого боку заходити. Угу. Ауч. Та-та-та-та-та, ну. Так. Так. Ні, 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 ні.
Так. Ти... О, дякую. А! Ауч. О, ні, торнадо, торнадо. Але я трошечки життя потеряв. Не, ну, тут не можна по, по, програти. Це буде занадто погано. Погано, погано, погано. Треба убігати, убігати, убігати. Ой-ой-ой. Все, він, він помре. Йому не жити. Його зараз торна... торнадо снесе. Ні. Тоді я до нього. А, можна було тут піднятися. Ай! І ще трошечки. Ще... Можна, може її спіхнути? Чи ні, не вийде? Ну ладно. Треба жити, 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 жити. Я не помру у цей час. Я занадто хороший, щоб помирати. Це б я єдиний чи ні? Ні, ні. Їх там шість, кажеться, ще. О, ні, торнадо, торнадо. Вона йде в мою сторону. Чи не йде? Йде. Треба убігати. Так, треба йти за нього. Да, я вижив. Хтось взагалі не, не отримав. А в Венздей дівчина та вижила взагалі з трошечки життям. Ладно, можна буде ще кілька раундів, але зараз перемотка. Ми продовжуємо і треба підніматися нагору. Це те, що життя робить, що треба робити тут. Ладно, піднімаємось. Чи навпаки? Я навпаки опущусь. Завжди, коли ти піднімаєшся, то воно. Чи. Ай! Якщо що, спущ... спущусь. Можна буде швидко спуститися. Де й наскільки погано воно може бути. Стоп. Чому всі йдуть вниз? О, ні! Треба підніматись, підніматись, підніматись. Затоп. Це буде потоп зараз. А потоп, як ви знаєте, йде знизу, а не згори. Тому треба підніматися нагору. Біжати, біжати, біжати. Лізти, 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 лізти. Отам от я завжди був. Так, тепер піднімаємося ще вище.
Піднімаємось, піднімаємось, піднімаємось. Все. І на всякий випадок. От. А можна його? Ні! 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 Мене вбили. Ладно, це був мій третій раунд. Можна буде останній ще раунд зробити. І все. Зараз буде перемотка. Тише. Так, і на це я знову тут. І на цей раз я піднімуся як можна вище. На всякий випадок. Якщо що, спущусь. Стоп. А, а в... воно вище? Чи його нема? Він що її? Він її уронив. Ну, давайте. Яке там кошмарне. Мені це не подобається. Почну-ка я спускатись. О, ні. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Він запустив ракету. Куди біжати? Я не бачу. Ай, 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 ні, треба сховатися під чимсь. Все. Все, тут не так. Тут я не помираю. Але я забув, що на мене речі можуть падати. Я нічого не бачу. Треба підніматися. Ай! Куди вже підніматися? Тут все розбомбили. Треба спускатись, спускатись, спускатись. Все, тут тепло. Тут я не помру, тут треба буде сидіти. Але ракета. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Що? Як я помер? Ну ладно. З вами був я, Leon. Ем, виживаю від різних речей, як торнадо і молнії. З вами був я, Leon. До побачення.